Наш зимовий сезон на кемпінгу в Доломітах підійшов до кінця. Павел виїжджає автобусом, щоб завести його в Польщу, а в мене місія відвести наш легковий автомобіль на паркінг в Тревізо. Він поки що буде там, на випадок, якщо ми захочемо, наприклад, прилетіти собі погуляти ще в Італію.
Найгірше вже позаду. Серпантини Фальзарего і Вальпарола. Це було найгірше. Погода просто цілий час падає. І я під'їхала по дорозі, що тут ближче до автостради вже, до нашої улюбленої такої кондитерської кав'ярні. Ми сюди завжди заїжджаємо на каву і на піцу. І я вирішила, що вже 12-та, час на ще одну каву. Але не знаю, може я ще й піцу з'їм. І якщо коротко, то Тревізо уже мене стресує. Воно мені вже схоже дуже на Львів. Ці вулички в центрі тут супер якісь вузькі, всі запарковані, з боку паркінги. Я ледве в'їхала в якийсь бічний паркінг і чудом знайшла одне вільне місце. Потім не могла заплатити, тому що цей паркомат працював якось дивно, не хотів приймати мою картку. А готівкою у мене була готівка, але можна було тільки монетки, не купюри. Збоку вже стояли теж італійці, які теж пробували і не могли цього зробити, бо в них теж була тільки картка, але за третім разом якось вдалося. А ще тут якісь свої такі правила дорожнього руху. Коли я їхала і пропускала когось виїхати переді мною, то в цей час мене почали просто ззаду обминати по тротуарах. Тут ніхто не чекає. Так, я заплатила до понеділку, до 10-ї години понеділка за паркінг. Неділя безкоштовно, а сьогодні в суботу платно тільки до 20:00. Вийшло 13 євро. Погода трохи вже краща, ніж була в Кортіні і там вище, в горах. Ще цікавий факт про паркінги. Тут кожне місце має свій номер. Ось так ти паркуєш і вписуєш номер місця паркінгового, не реєстраційний номер автомобіля, як, наприклад, в Польщі. І тоді оплачуєш. Взагалі я сподівалася, що біля мого готелю буде паркінг, але, уви, так не сталося. Я коли в'їхала, це було десь в самому центрі, і коли проїжджала мимо того готелю, то там ще якась така заборона для руху автомобілів, тільки для таксі і автобусів. Я вже просто така, аби не було поліції, швидко десь звернула, лишила тут машину, йду і думаю, так, треба хоча б собі зробити фотографію паркінгу, де я залишила машину. Тому що найцікавіше буде в понеділок, коли я почну її шукати, а не пам'ятатиму, в якій стороні вона. Але фото є, знайду. І я десь біля вокзалу залізничного і головного автовокзалу, тому що збоку бачила багато автобусів, які приїжджають з Венеції, наприклад. А тут якраз ремонт дороги, і, якщо чесно, стрьомно якось отак іти.
Передивляюсь на монтажі той момент, як я розказую щаслива і тішусь, що мені вдалося запаркувати там в центрі міста. І собі коментую це. Ага, щаслива, ти ще не знаєш, що буде далі. Коротше, ця історія мала дуже веселе, веселе продовження. Наступного дня, в неділю, я вже почувалась краще, поїхала гуляти до Венеції, буде окремий влог про це. І коли повернулась, вирішила прогулятись в сторону до того паркінгу, щоб перевірити, що там, чи все добре з машиною, і глянути заодно, як мені в понеділок звідти виїжджати, щоб їхати в аеропорт, щоб уже вранці без жодного стресу все спокійно зробити. Іду я така щаслива, погода гарна, я вже така втомлена, находила 15 тисяч кроків за день. І розумію, що там збоку якийсь ярмарок, багато таких палаток розставлено, все продають. Думаю, вау, клас, якийсь місцевий ринок, супер. Іду подивлюсь, що там, так цікаво. Підходжу, там якісь шкіряні речі, взуття, одяг. Йду так дивлюсь, дивлюсь, підходжу ближче і така пауза. І я думаю, ні, о Боже, ні. <laughs> Зараз за цим поворотом уже той паркінг, де я залишила автомобіль. І я розумію, що там далі продовжується цей ринок, що він повністю по всіх тих вуличках. І там немає жодного автомобіля, тільки розставлені такі величезні палатки. І думаю, ні, ні, як я не помітила, там, напевно, був якийсь знак, що не можна залишати машину. І в мене ще до останнього була надія, що, може, це не те місце, але все вказувало на те, що це те місце. Думаю, може, мою машину все-таки не забрали. Якщо вона там залишилась одна, може, просто вона стоїть прикрита якимось тими речима, просто запаркувались збоку і продають, а машина там стоїть. Ні. Я підійшла, зрозуміла, що там немає мого автомобіля, і що збоку є знаки про те, що з 16 березня з 7 ранку до 21 заборонений паркінг в тому місці, тому що ринок, і що всі машини будуть евакуйовані. Я стою, у мене вже просто піднімається температура, стрес, рівень максимум. Починаю шукати якусь поліцію збоку, нікого немає, ніякої поліції, купа людей гуляє, але поліції немає. Я ходжу такі круга намотую, я не розумію, як взагалі шукати цю машину. Думала, може, десь біля цього знаку, де заборона паркування, буде щось, типу якийсь номер телефону. Ні, нічого не було. Не знаю як, але в той день, коли я паркувалася, я не помітила цих знаків ніде. Це ще був обід, кругом було багато машин. Там була вказана ціна паркування біля паркомату, не було ніякого знаку заборони, я не побачила. Вона десь була збоку, ясна річ, але я на неї не звернула уваги. Я вернулася до готелю і почала просити портьє, щоб він мені допоміг. Йому буде легше порозмовляти з поліцією, пояснити ситуацію. І, на щастя, він був дуже такий помічний, такий старий італієць, дядечко, він задзвонив на поліцію, порозмовляв з ними, все їм пояснив, потім зателефонував за іншим номером, який йому дала поліція, потім за ще одним. Знайшов місце, куди забрали мій автомобіль, зателефонував до них, порозмовляв, перепитав, чи вони ще сьогодні працюють, пояснив всю ситуацію, передзвонив до таксі, викликав мені таксі до готелю, посадив мене в таксі, пояснив водію точно, куди мене має вести. Це такий поліційний паркінг.
Служба, яка евакуює автомобілі. На місці був чувак, молодий італієць, який абсолютно не розмовляв італійською. Ми з ним спілкувалися через перекладач. Паралельно Павел на телефоні, тому що я одразу до нього подзвонила, а він там дістав просто атак сміху <laughs> такий, він так сміявся просто. І вже чекав, скільки це буде коштувати, цей сувенір з Тревізо. А я просто не могла повірити, що це сталося. Мені було все одно, насправді, на гроші, не так важливо, що треба за це заплатити. У мене просто був якийсь такий стрес, що це незнайоме інше місто, інша країна, мовна бар'єра. Як з цим чуваком я просто не могла порозумітись, бо він мене нічого не розумів англійською, тільки все писав мені в телефоні. Одним словом, заплатила я за їхні послуги евакуації 200 євро, і далі він мені сказав, що це ще не все. Він каже: "Sorry, але ще треба почекати, зараз приїде поліція, ви маєте заплатити ще штраф за неправильне паркування, заборону паркінгу, і тоді вже ми зможемо вам віддати машину". Я така: "Oh my God, ні, ще". Думаю, кажу: "Окей, добре, чекаємо". Приїхала поліція. Один з двох молодших сів почав там все заповнювати. Він теж не знав англійської. Показав мені в книжечці з законами, штрафами, який у мене там штраф порушення. На щастя, це вже коштувало тільки 29, майже 30 євро. Я оплатила одразу на місці картою і ще почала його перепитувати щось про це місце, і він мені сказав, в нього просто треба було бачити його вираз обличчя, коли він мені це пояснював, що цей ринок в цьому місті є один єдиний раз в року. Якраз в цю неділю він був, його там більше ніколи немає нічого. Зазвичай там можна паркувати без проблем, безкоштовно в неділю, так як я і думала. Але оце от такий єдиний щасливий день у мене був. І в нього був такий вираз обличчя, коли він це говорив, таке співчуття і сміх два в одному, тому що він розумів, наскільки це вийшла для мене така пехова ситуація. Ну, одним заплатила я все, забрала автомобіль, поїхала в сторону, там був Макдональдс, зупинилась на паркінгу, сижу і думаю, а де я тепер маю запаркувати? Це ж мені треба повернутися до готелю, а там кругом такий паркінг всюди міський є, вузький, небагато, і я просто не знаю, де паркувати. А найбільший той паркінг, який я знайшла, він ще зайнятий тим ринком до 21-ї. Але я перепитала цього чоловіка з поліції, чи якщо я повернуся на той паркінг після 21-ї, чи я можу там залишати автомобіль. Він каже, так, можна. Я думаю, окей. Я посиділа 1,5 години десь ще ввечері там біля Макдональдсу. Їсти пити не могла. У мене був такий стрес, що просто мені так в живіт крутило. Я взяла каву, я й випила два ковтки. Голова мені розколювалась, повернулась в центр. Те місце о 21-й ще не було відкрите, ще було повністю закритий там рух, тому що вони ще роз'їжджались після цього ринку, прибирали. У мене знову стрес, я не розумію, де залишити автомобіль. Починаю там намотувати такі круги по Тревізо в центрі. А там потім, якщо з'їжджаєш в сторону, то треба такий круг в 3 кілометри було зробити, щоб повернутися знову. В результаті згадала, що там збоку біля вокзалу ще був якийсь паркінг, поїхала туди, залишила машину там. Амінь. Тому хтось привозить з Венеції, з Тревізо додому венеціанські маски, якісь магнітики, а я собі купила штраф. Непоганий такий сувенір за майже 250 євро.
Їдемо на шостий поверх.
Sì, noi non.
Buongiorno.
Ah, ok. Va bene. L'importante è che i genitori siano consapevoli che la ragazza sia a posto. E giustamente solo la struttura alberghiera si erano preoccupati, giustamente, però abbiamo visto che è tutto a posto, adesso controlliamo anche noi. La ringrazio per Certo, e lei
Виглядає це трохи кумедно. Я, до речі, ніколи не була в готелі в одномісному номері. Але, в принципі, що більше треба? Чистенько, шафа з коциком, чиста ванна. Та можна відпочивати. Що тут якийсь балкончик. Але і я зголодніла якраз в самий незручний час, коли заклади закриті. Але добре, що є супермаркети, бо, в принципі, я почуваюсь трохи втомленою і з задоволенням полежу в ліжку. Купила собі тости з лососем, водичку, чіпси і повертаюсь в номер. Буду щось дивитись і відпочивати.
А взагалі моє улюблене заняття і стиль, як проводити час в новому місті, це гуляти без карти. Просто йти по вуличках, заглядати в якісь віконечка, входити в під'їзди, якщо вони там десь відкриті, дивитися у вікна, як живуть люди. І таке от всяке різне. Ми так гуляли з моєю подругою в Римі, були 3 дні, і просто намотували кілометри, а коли вже треба було додому, коли були втомлені, тоді вбивали в пошуку на карті наше місце, адресу і йшли назад. І сьогодні я тут так само. Якимось чудом уже находила 5000 кроків і дійшла, навіть не стараючись, назад до готелю. Дуже багато поліції, до речі. Мабуть, через те, що вихідні. Сподіваюся, що завтра буде гарніша погода, ніж сьогодні. І в мене буде більше натхнення і сил гуляти. А зараз просто відключусь. Я, в принципі, навіть ще не голодна, але вирішила, що треба щось поїсти. Було два види сендвічів. Звичайні такі традиційні і якісь ось так в такому крафт-папері з суперапетитним хлібом в 2 рази дорожчі. І я вирішила спокуситись і взяла якийсь такий з лососем і авокадо. І чіпси на мій фільмовий вечір. А ще у мене залишились апельсинки і трохи полуниці. Тепер знайду якийсь фільм і буду відпочивати.